Придніпрові пагорби. Стрічка асфальту лягла до одного з найчудесніших краєвидів Херсонщини. Внизу Дніпро, зелені кучеряві плавні, могутнє плесо древньої слов'янської ріки перетинає гребля Каховської гідроелектростанції, а ліворуч хлюпає хвилями і здиблюється бурунами рукотворне море, про яке видатний український драматург, письменник Олександр Довженко написав натхненні рядки поеми про море. Молода і красива Нова Каховка – це дійсно перлина південного краю. Але відома вона не тільки своїми мальовничими куточками, щедрою природою та славетною біографією. Головною прикрасою міста є, звичайно ж, люди, і особливо ті новокаховчани, які внесли особистий вклад в славетну історію міста, зробили його відомим далеко за його межами. Мова йде про наших спортсменів, олімпійських чемпіонів, відомого стаєра, майстра спорту міжнародного класу, двократного олімпійського чемпіона Валерія Борзова, веслувальника Сергія Чухрая, майстрів спорту міжнародного класу по стрільбі з лука Вадима Резнікова, Тамару Літерову та багато інших. Новокаховський агротехнічний коледж, який ось уже більше 50 років стає рідною домівкою для студентів, які приїздять в наше місто на навчання, підтримує і успішно продовжує спортивні традиції нашого міста. Адже тут чудово розуміють, що, як говорили древні греки, в здоровому тілі здоровий дух, а це і для навчання на користь. Тому сьогодні фізкультурний колектив коледжу являється одним із головних персонажів прогресивного спортивного руху не тільки в місті, а й в усьому регіоні. Команди коледжу, раніше технікуму, завжди успішно виступали на змаганнях різних рівнів по спортивній гімнастиці, гандболу, легкій та важкій атлетиці, волейболу та футболу, настільному тенісу, вільній і класичній боротьбі. Це свідчило про хорошу організацію навчального процесу по фізичному вихованню студентів.
Про значні спортивні досягнення студентів агротехнічного коледжу свідчить і велика кількість нагород – вимпели, грамоти, спортивні кубки, які почивають на почесному місці в музеї історії коледжу. Всі академічні заняття по фізичному вихованню та спортивні заходи в весняно-літній період того часу проводили на стадіоні «Енергія» в парковій зоні міста, а в осінньо-зимовий період – в невеличких спортивних залах. У 1974 році колектив коледжу переїздить до нового навчального корпусу. Тепер всі спортивні заходи стали проводити на власному стадіоні. Спортивний комплекс будувався силами студентів всіх відділень при повній і всесторонній підтримці адміністрації навчального закладу. Сьогодні спортивні споруди та майданчики підтримуються в належному стані, виділяються кошти на їх реконструкцію та модернізацію спортивної бази. На сьогоднішній день до складу літнього спортивного комплексу входять футбольне поле з біговою доріжкою завдовжки 250 метрів, сектори для стрибків, метання, два майданчики для гри в волейбол та два гандбольні майданчики, стрілецький тир з двома рубежами на 25 та 50 метрів. В зеленій зоні коледжу розташоване гімнастичне містечко з відповідним спортивним обладнанням, перекладинами, атлетичними тренажерами та кросова бігова траса по пересічній місцевості. Літня спортивна база нашого навчального закладу практично круглий рік використовується для занять, тренувань і змагань не тільки студентів коледжу, а й підростаючого покоління міста. В осінньо-зимовий період спортивне студентське життя не зупиняється, адже окрім літньої спортивної бази, коледж має добре обладнаний зимовий спортивний комплекс. В головному корпусі коледжу на першому поверсі розміщується спортивна зала загальною площею понад 450 квадратних метрів, де є можливість займатися волейболом, баскетболом та гандболом. Зала також укомплектована всіма необхідними гімнастичними снарядами. Заняття з фізичного виховання проводять досвідчені викладачі на високому професійному рівні, прививаючи любов до фізкультури та спорту, поваги до свого власного здоров'я. З великим задоволенням відвідують студенти уроки фізкультури, адже вони не тільки здають певні спортивні нормативи, але й приймають участь в спортивних естафетах та іграх, а це завжди спортивний азарт. Для керівника і викладачів кафедри фізичного виховання відведено два приміщення, а також є в наявності інвентарна кімната для зберігання спортивної форми та інвентарю для збірних команд нашого коледжу. Після занять студенти з великим задоволенням займаються в спортивних секціях та гуртках.
Серед студентів популярний настільний теніс, а ті, кому більше до вподоби художня гімнастика, можуть займатися в затишній зеркальній спортивній залі. Не обділені увагою і любителі шахів та шашок. В коледжі постійно проводяться шахові турніри для виявлення найсильніших, які захищають потім честь нашого навчального закладу на міських та регіональних змаганнях. Доброю традицією в коледжі є проведення комплексних спартакіад серед навчальних груп та відділень. Особливою популярністю користується крос. Цей масовий захід завжди проводиться на живописному березі Дніпра. Студенти з задоволенням приймають участь у таких кросах. Більшість наших студентів та викладачів дбають не тільки про своє здоров'я, а й про свій зовнішній вигляд. Щоб мати гарну статуру та бути підтягнутим, до їх послуг відкриті двері добре обладнаного тренажерного залу. Будь ласка, будуйте своє тіло, удосконалюйте його за вашим бажанням. Звичайно ж, не всім бути спортсменами, а от приймати участь у спортивних святах, козацькі забави, ану дівчата та інших хочуть всі. Повболівати за своїх товаришів, котрі відстоюють честь групи або відділення, це теж почесно. Тому в дні цих свят спортивна та актова зали коледжу завжди переповнені гамірливою студентською юрбою. Це дійсно подія, яка не може залишити нікого байдужим. Незалежно від того, кому дістаються переможні лаври, заряд позитивних емоцій отримують всі – і учасники, і глядачі. Після розумових та фізичних навантажень, напружених занять та тренувань студенти поповнюють свої сили та енергію у відновлювальному центрі. До їх послуг сауна з басейном та душовими кабінками. Але що може бути кращим за літній відпочинок на морі? Свіже повітря, тепле яскраве сонечко, затишні будиночки майже біля самої води – все це спортивно-оздоровчий комплекс, який розташований в унікальній природній зоні, пульмонологічному курорті Арабатська стрілка, що на Азовському морі. Він дає можливість не тільки відновити свої сили, а й набрати здоров'я, такого необхідного для подальшого навчання. Важко переоцінити роль фізичного виховання та спорту в житті підростаючого покоління. Вони не тільки дисциплінують, загартовують, але й виховують спритність, блискавичну реакцію в найгостріших ситуаціях та обставинах. Колектив Новокаховського агротехнічного коледжу зберігає добрі і сильні традиції в удосконаленні фізкультурно-спортивної і масово-оздоровчої роботи серед своїх студентів та викладачів.